Доброго дня, шановні глядачі і підписники мого каналу. Ось і настав час нашого з вами відео. Сьогодні розглянемо першу частину посилочки. Ну, не можна сказати, не посилочка, а лоту телефонів від нашого давнього вже друга і водночас мого постійного постачальника Артема з міста Тернополя. Вітання тобі, Артем. Ці телефони клавішні в цьому відео. А в наступній частині 4 буде сенсорних телефона. Побачите про них, а потім вже по кожному телефоні, там практично крім одного, буде запис відео огляду. Ось так. Так, ось у нас такі телефони сьогодні на огляді. Зразу кажу, до BlackBerry в мене батареї немає, але зараз вам покажу одну їх особливість, як можна перевірити даний телефон, при тому, що батареї в телефоні немає. Мій один клієнт, який замовляв телефон, сказав, ну, якщо ви не маєте батареї до даного телефона, просто вставте на зарядку і має засвітитися індикація батареї. Індикація на телефоні. Зараз хвилиночку. Зараз. Зараз одну хвильку. Ось в мене є, правда, моторольське зарядне, але воно таке хороше, універсальне, що воно всюди підходить. Так, тут у нас мікро йде одне. А чи ми почнемо з цього міні. Ось у нас міні. І трошки така корява зарядка. Зараз, можливо, ще одну зарядочку. То ще теж корявіше. Але принаймні котрась з них має бути. О, бачите? От. Засвітилася оця індикація. Ну, це означає, що телефон робочий. От, і батарея перекреслена. Телефон робочий. Це у нас моделька BlackBerry 8800. Це ми заберемо в сторонку. Наступне так само BlackBerry 8800. Різниця між ними двома. Те, що цей під T-Mobile був, а це під X-Cingular. Далі йдемо. Дивимося. Можливо, комусь колекцію, можливо, хтось буде користуватися. Є ж прихильники. Я знаю, що в мене є такі покупці, які є постійними. Ой, тут щось гніздо недостатньо стоїть добре. Зараз хвильку. Зараз хвильку. Ну, шкода, що ви не бачите, тут трошки воно було видно, тут трохи розхитане гніздо, тому трошки хитається. І теж засвічувалося. Далі. Далі це у нас моделька BlackBerry. BlackBerry. Модель у нас називається 8330. Пробуємо даного звіра.
Я перед відео дивився, тестував, вони всі засвічувалися. Просто можливо, що це деколи блочок не спрацьовує. То я ставлю на зарядку цього. То можете повірити мені на слово, що повністю абсолютно робочий. Щось воно не світиться. Або десь гніздо трошки розшатане. Ну так, але тут, певно, щось з дисплеєм якась халепа. Будемо вважати, що це умовно робочий він. Наступний. Наступним треба мікро. А, у нас мікро не треба потрібно. Ні-ні-ні-ні-ні. У нас ще ж є BlackBerry. У нас є такий симпатичний CDMA-шний BlackBerry модифікацію 8130. Він засвічується так само у мене. Можливо, тут так само ще залежить від шнурка, десь може десь щось перебити вже буде. Бо це ж зарядка дуже стара. От, бачите? Ось. Тільки що засвітилося, якщо б побачили. О. Можливо, зараз ще раз засвітиться. Наступне. Перевіряємо BlackBerry. Моделька у нас 8100. О, бачите, у вас світиться. То він теж робочий. Може зараз ще раз цей перепробуємо з цього зарядки. Десь гніздо розшатане. Ну, ви бачили, якщо. О, бачите, ось світиться. Є. Ці робочі. Виставляємо ці зарядочки, бо тут все на мікро буде йти. На міні, вирішимо, міні USB. Далі хвилинку. Наступне BlackBerry, як бачите, ось світиться індикація. Це модифікація у нас 9700. Ну, ясно, що вони не включаться, бо батареї немає. Наступне BlackBerry. Моделька у нас 9780.
Ось теж світиться. Так. Цю я не знаю BlackBerry, якщо хтось знавці BlackBerry, підскажіть мені. Це попробуємо, спробуємо. Ну, видно, що коли телефон мінявся корпус, то о, світиться також індикація батареї. Отже, BlackBerry ми перевірили. Їдемо далі. Ось такий в нас є телефон. Називається InQ. Це китайський ноунейм, але зроблений, я так поняв, в США, ну, або для США, бо приїхав саме звідти. Це модель InQ Q1 21 218H. Я перед відео трошки його заряджав, але я не знаю, чи заряду хватило йому для цього. Ось такою цікавою кришечкою. Можливо, комусь треба буде такий телефончик, то за невеличку суму його вам продам. Ну, тут, на жаль, стоїть тільки англійська мова. Можливо, лінгвісти, знавці англійських мов, ну, вибачаюся, іноземних мов, можливо, не складає йому труднощі користуватися даним телефоном. Далі, от, бачите. Бачите, красиво так включається. Можливо, комусь треба такий телефончик. Не будемо його мучити. Включу. Дуже красивий телефон, до речі, я так дивився. Далі, у нас така красива, дуже красива Nokia. Я тут корпус не защелкну до кінця. Отако. Чекайте, тут батарейка трошки не в порядку. Вона така, як ніби вкорочена. Я ставив другу свою батарею. Воно все супер. Телефон в ідеальному стані. Я, до речі, на цей телефон зроблю огляд. Це Nokia X201. В ідеальному стані. Бачите, я не виключив. Дивіться, яка краса. Ну, цей телефон в ідеальному практично стані, тому дуже дешевої ціни за цей телефон точно не буде. Подивіться, яка краса. І все в ньому працює. Це просто лялечка телефончик. Не знаю, зараз як тут швидке налаштування камери. От, так і є, дивіться. Супер. Лялечка телефон. Так, о, бачите, той включився. Такий о, красень. Я включаю його, щоб не розряджався. Наступне, до речі, відео буде про цей телефон.
Далі. Або навіть наступне це відео про цей телефон, огляд про цей телефон буде вже в наступному році через два ролики. Навіть не через два, через три ролики. Так то чекайте, не пожалієте. Далі, ось такий в нас телефон. Це в нас Samsung, він CDMA-шний. Можливо, ще хтось користується таким телефоном, бо знаю, що CDMA Україна ще існує в кількох містах України. Це модель U780. От ніколи не здогадаєтеся, ну, можна сказати, такої здатності телефону. Ніби здавалося, ну от телефон, жабка, все. Ну так, цікава клавіатура під комп'ютер. От дивіться, а ось таке ви бачили? Таке, я пам'ятаю, тільки випускала Nokia. Правте мене, якщо ще якийсь телефон випускався, таке з таким, ну, реально дуже красивий телефон. До речі, він робочий. Я його вмикав. Так, плюс серединки. Я вам покажу. Включається він бомбезно взагалі. Дуже комусь, можливо, в колекцію, можливо, на користування в ті міста, де працює CDMA Україна. Інтертелеком. Дивіться, яка краса, яка лапочка. Просто лапочка телефон. Verizon Wireless. Ой, не включено. Тепер тако складемо. Цей дисплей працює. Опа. Так що, в мене просто зарядки біля себе ще не було, щоб його повноцінно зарядити батарею. Тобто, можливо, комусь такий красень піде у колекцію. Так. Як бачите, лоти всі від Артема, телефони всіх лотів. Просто вау. Дякую тобі, Артем. Взагалі супер просто. <clears throat> Наступний телефон у нас ось такий Samsung. Це не CDMA-шний. Я вже перевіряв. Бо стоїть імейка. Це моделька T229. Ось і стоїть імей. <coughs> Перепрошую. Зараз ми перевіримо. Я цей телефон, чесно кажу, не перевіряв, бо не мав біля себе зарядженого акумулятора.
Якщо цей телефон включиться, це буде дуже-дуже добре. Ох, ох, як! О. <coughs> Можливо, не вистачає йому заряду. Або щось йому коротить. Або хоче рідну батарею. Або тримаємо. Ми будемо вважати, що він робочий. <coughs> І будемо. Тут зарядка у нас, яка йде? Така широченька. Будемо вважати, що він робочий. <coughs> Вибачаюсь. Наступний телефончик дуже теж красивий. Він є, певно, теж CDMA-шний. Але трошки засмутив, що батарейка в нього здута. Ось. Так, зараз пробуємо. <coughs> Вибачаюсь. Зараз ми спробуємо його запустити. <coughs> Вибачаюсь. О, дивіться, все працює. Абсолютно робочий. Ясно, що це CDMA, бо імейка не вибиває. Все працює. Телефон абсолютно робочий. Ставлю. Ну, подивимося, чи ця батарея підходила би сюди, чи ні, певно, закоротка, верніше. На жаль. І на саму закусочку, можна так сказати. Телефон, який я собі залишаю в колекції. У мене вже, якщо той, хто довший час зі мною на каналі, то певно пам'ятає ось цей телефон. Casio, моделька називається Casio C781. Мені попадався вже такий телефон, у мене він в колекції такий є, але він чуть-чуть в гіршому стані, але цей, подивіться, з плівочкою. Тут, на жаль, плівки немає, але подивіться сюди, тут плівочка. І тут, певно, скоріше всього, там, де резинка трошки зашургалася. Я не знаю, де тут плюс-мінус. Ну, спробуємо, звичайно, вгадати. Будемо думати, що тут плюс, а тут мінус. Ну, це CDMA телефон, я залишу собі в колекцію, дай Боже, колись, можливо, кришечку акумулятор оригінально знайду до нього. Вау! Ви подивіться. Не дарма включив його. Дивіться, і тут плівочка. Лялечка просто. Просто лялечка телефон.
Щось він блимає, але це дурниці, навіть в колекції він просто хай буде. Можливо, батарея, можливо, прошивка злетіла. Але дякувати Богові, що такий попався мені гарний красивий телефончик. Ось таке у нас коротке, можна сказати, вийшло відео огляду посилочки від Артема. Ще раз, Артем, тобі дякую за прекрасні телефони. Запитайте, що в наступному відео будуть три, не три, чотири сенсорні телефони, і три з них потім ще будуть в огляді. Хай їм щастить, будьте здорові, па-па-па-па.